Доброго дня! Зараз ми розглянемо з вами кроки, які необхідно виконати для того, щоб приєднатися до Google Classroom. І так, ви отримали логін і пароль для доступу до Google класу. Логін має вигляд, це перша частина, це прізвище, ваше прізвище на англійській мові і перша літера вашого імені. Далі собака і адреса нашої школи, сайту нашої школи святскул крапка ком крапка ю а. І, відповідно, якийсь пароль, який складається з цифр і букв, і якихось символів. Наголошую, це одноразовий пароль, який використовується тільки один раз. Як приєднатися? Перше, що необхідно зробити, це відкриваємо будь-який браузер, але найкраще всього використовувати Google Chrome. Відповідно, тому що це у нас Google аккаунт, який ми будемо використовувати для навчання. Відкриваємо Google Chrome. Далі переходимо. Якщо у вас немає користувача, у вас буде кнопочка ось тут «Увійти», тобто натиснемо «Увійти», в мене вже є користувач один, я додам іншого користувача. Додати інший обліковий запис. Натискаємо. Відкривається віконечко. Електронна адреса або номер телефону. Ми з вами вводимо електронну адресу саме ось цю, в даному випадку Шевченко Т, собака святскул крапка ком крапка ю а. Ви вводите свою. Так, копіюю, вставляю, натискаємо далі. І, відповідно, вводимо пароль. Копіюю, вставляю пароль, натискаємо далі. І так, вітаємо в новому обліковому записі. Читаємо привітання, натискаємо «Зрозуміло». Створіть новий надійний пароль. І так, дивіться, зараз необхідно створити новий пароль, за допомогою якого потім постійно будемо заходити в даний аккаунт і користуватись ним. Пароль повинен складатися з не менше ніж з восьми символів, які повинні мати великі, маленькі літери, цифри і, можливо, спеціальні символи. І так, створюємо пароль, причому створюємо пароль, придумаємо такий, щоб ми з вами його не забули. І так, ну, наприклад, і необхідно його підтвердити.
І так, натискаємо «Поміняти пароль». Цей пароль, який ми створили, обов'язково, наголошую, обов'язково десь записати, для того, щоб потім у нас не виникло ніяких проблем. І так, дивіться, ось обліковий запис, в який зайшли. Бачите, Тарас Шевченко. Це повноцінний Google аккаунт. І за допомогою нього можна використовувати різні інструменти. Як бачите, тут у нас є і пошта, і Google Диск, і документи, таблиці, презентації, все, що нам необхідно. Але нам з вами необхідно саме, ось дивіться, клас. Натискаємо клас. Таким чином ми саме заходимо в Google Classroom, або як ми називаємо в Google клас. І так, обліковий запис Тарас Шевченко. Так, вірно, натискаємо «Продовжити». Обираємо «Виберіть роль», я студент. Бачите, вже відкрився ваш клас з вашими предметами. Більше вам нічого робити не потрібно. Вчителі вас самі автоматично додадуть до класу. І так, є, надійшли запити до приєднання, зразу натискаємо «Приєднатись, приєднатись». Все, тепер можна спокійно користуватись, тобто відкриваємо будь-який клас, який нам необхідно, і ми бачимо, все вже працює. Завдання, де ви будете виконувати завдання. Можна подивитись на своїх однокласників, люди, стрічка, де буде, буде, будуть знаходитись новини. Для того, щоб приєднатися до онлайн-уроку, необхідно вибрати потрібний нам предмет. І ось у нас є кнопочка «Приєднатися до відеоконференції Meet». Натискаємо «Приєднатись». Відкривається вікно. При необхідності надати доступ браузеру до мікрофону та відеокамери, якщо він спросить. І так, камеру не знайдено в мене, вона тут її немає. І натискаємо «Приєднатися зараз». І все, ви долучитесь саме до онлайн-уроку. Наразі хочу вам сказати, що Google Classroom можна користуватись і на смартфоні, і на комп'ютері одночасно. Тобто, наприклад, онлайн-урок ви дивились на смартфоні, домашнє завдання можете виконувати на комп'ютері і відсилати на комп'ютері, або навпаки. Тобто можна встановлювати на велику, на будь-яку кількість гаджетів або комп'ютерів в Google Classroom, або встановлювати свої облікові записи. Ось, в принципі, і все, що необхідно зробити для того, щоб приєднатися. Все, якщо виникли питання, пишіть.